Курячі отбивні. ви таких читових і не їли, такі парані гіружі в децембрі. лиш чинимо їх не з курячих філешок, а з курячих лабок. Знімаємо кожу, відбиваємо, мало молочком заляли та й кладемо їх на ніч. Далі робимо кляр. Перебились ми цибульку, чесничок, маленьку молочка, верли яйка тут, майонез опіціцько, паприки чіленої, поприки чорної, соли, дали муки та й все ми замічали. Дальше. м'яско, фест, так, фестаку було мокре, та й жарами на малому погньові намасти з обох сторін, воно стало золотистої, і хрумкачої, а всередині читової сочною. Боже, я як попробувала, то мало б не потіряла сузнання. А ще як замочати у сметанковий часниковий соус, то, то така парада, що капець. А ви не забудьтеся підписати та й покласти мені сердечко. Йой, що добриня.